Поліетиленовий пакетик, що горить, викидає у повітря безліч токсикантів, у тому числі канцерогени, які викликають рак. Важко навіть уявити, скільки таких небезпечних пакетиків може опинитися у купі сміття, яку вирішили підпалити, приміром, ваші сусіди. З першим весняним теплом у Конотопі активізувалися й масові прибирання присадибних територій. Наші громадяни точно знають, що робити з минулорічною травою, гіллям та побутовим сміттям. Треба згребти все докупи, взяти сірники і підпалити.
Згідно правил благоустрою міста Конотоп, які затверджені у дві тисячі восьмому році, на території міста заборонено спалювання сміття, гілля, побутового сміття. Це є порушенням зазначених правил та винні притягуються, порушники законодавства притягуються до адмінвідповідальності за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адмінправопорушення.
Сума штрафів за прибирання у незаконний спосіб чимала. Її розміри коливаються від трьохсот сорока до восьмисот п'ятдесяти гривень. Утім, як показує практика, штрафи порушників не лякають.
Масове порушення законодавства у приватному секторі спостерігається, де спалюють сміття, гілля, побутове сміття, якщо навіть при наявності договору на вивезення сміття.
Окрім весняної романтики, дим може навіяти запаморочення, нудоту, кашель, загострення бронхіту та спричинити напад бронхіальної астми. Річ у тім, що листя дерев вбирає в себе шкідливі речовини від автомобільних вихлопів та викиди заводів і фабрик. Отож, кидаючи сірник у сміттєву купу, ви випускаєте смертельно небезпечних монстрів на волю. Більше того, саме ваше багаття може перерости в пожежу.
Через спалювання сухої рослинності так, виникають пожежі майже кожного дня, іноді по три виклики на добу. Це стосується як міста, так і району. Переважно це частний сектор, де поблизу росла суха рослинність. Іноді бувають випадки, коли люди самостійно знищують, це називається контрольоване спалення сміття, тут якби такого немає такої небезпеки, але ми ще раз наголошуємо, що побутове сміття і суха рослинність спалюються на присадибних ділянках на відстані п'ятнадцять метрів від будь-якої будівлі, щоб не сталося лиха, і то воно повинно бути постійно контрольоване.
Кожен старанний господар знає, що минулорічне бадилля краще використовувати як компост, та, вочевидь, таких людей у Конотопі небагато.
Это не проветрить дом, ничего, это м, как бы такая, ну.
Да, с ребенком очень тяжело и вообще тяжело дышать угарным дымом.
Дим, звісно, заважає. А як? Ви що? Ми ж задихаємося.
Заважає дуже.
Часто взагалі, ну, як на цьому районі палять?
На цьому не знаю, а там, де я живу в приватному секторі, там дуже часто.
Напередодні Великодня збільшується кількість охочих швиденько прибрати власну присадибну ділянку. Бажання, звичайно, корисне, але пам'ятайте, перший ковток диму, отруєного канцерогенами, зробите саме ви. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».